Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Контрнаступ українських сил оборони не сповільнився з настанням зими. Для звільнення окупованих територій наша армія активно залучатиме артилерію – найбільш ефективний механізм знищення ворога. Напередодні Нового року не виключено сценарію наступу російських окупаційних військ та військ Білорусі на північній ділянці фронту. Нині угрупування, зосереджене на території ер бе, явно недостатнє. Але навіть якщо ворог збере тридцять тисяч солдатів, усі вони будуть перебиті за умови, що Сили оборони України матимуть доступний запас артилерії та боєприпасів. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю «Обозріватель» висловив військовий експерт Владислав Селезньов. Більшість експертів погоджуються, що якщо і відбудеться активізація на північному фланзі російсько-українського фронту, напад з боку ер бе, то це буде до Нового року, у двадцятих числах грудня. Те, що українські сили оборони готуються до такого варіанту розвитку подій, очевидно. Про це заявляють навіть білоруські чиновники. Чи матиме успіх такого роду просування? Все залежатиме від кількості сил та засобів, які російська окупаційна армія вже готова застосувати на цій ділянці фронту. Арестович сказав, щоб росіяни мали хоча б примарні шанси на успіх, їм необхідно зібрати угрупування військ приблизно тридцять тисяч солдатів. Нині вони там зібрали близько десяти тисяч. Відповідно, такими ресурсами атакувати неможливо. Ми також пам'ятаємо про те, що техніка, яку доставляють на територію ер бе для потреб того угрупування російських окупантів, потребує ремонту. Вона перебуває у небоєздатному стані. Щоб її відремонтувати на виробничих потужностях Білорусі, потрібен час до трьох місяців. Чи буде ця техніка готова для того, щоб реалізувати план, не впевнений. Цілком можливо, що російська армія спробує атакувати північні області України з метою відволікання частини українських сил оборони. Ситуація дуже динамічна, побачимо. З урахуванням того, що українська армія підготувала інженерні та фортифікаційні позиції, проведено цілу низку командно-штабних навчань із залученням усіх сил оборони. Для росіян це не буде легкою прогулянкою, вони матимуть там величезні втрати. Також очевидно, що динаміка на фронті російської окупаційної армії безпосередньо залежить від рівня втрат, а дев'яносто відсотків їхніх втрат – це ефективна робота наших артилеристів. Якщо Україна матиме на північному фланзі фронту достатню кількість артилерійських засобів та боєприпасів до них, то шанси на успіх у російської окупаційної армії чисельності навіть близько тридцять тисяч зводимуться до нуля. Вони просто всі будуть перебиті. Маршрутів, якими може рухатися окупаційна армія на півночі України, вкрай мало. Усі ці дороги перебувають під вогневим контролем українських сил оборони. Ворожі колони знищуватимуться. Фактично на російську армію в цьому випадку чекає той самий неуспіх зразка березня-лютого цього року, коли багатокілометрові колони цієї армії просто розстрілювалися українською артилерією. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.